Є. А, що ж, сьогодні ми будемо говорити про книгу Ксенії Мейти «Таргани». Мене звати Ольга, я буду модераторкою цієї дискусії. А, Ксеню, тобі слово.
Мгм. Ну, отже, власне, я ще раз представлюся, оскільки, ну, оскільки я встигла відповісти лише на декілька запитань у Фейсбук-трансляції. Власне, «Таргани» є моєю дебютною збіркою. Я дуже вдячна видавництві, видавництву «Смолоскип» за можливість, власне, реалізувати свої ідеї у цій збірці. Також, власне, я є випускницею пі ейч ді з філософії і, ну, і крім того, колумністкою в інтернет-виданні «Нігіліст» і також, власне, викладаю, викладаю англійську в онлайн-школах. Ну, власне.
Добре, Ксеню, розкажи, про що ж ця книга? Нам треба розповісти е, читачам, про що буде йти мова у твоїй книзі і навколо якого образу о, будується ця книга.
Угу. Ну, власне, ця книжка про, про самоусвідомлення митця, про е, прагнення знайти е, митцем себе у суперечливому навколишньому світі, власне, про усвідомлення особистісної ідентичності, що є актуальною темою у наш час. І також, власне, центральним образом, я б сказала, є таке збірне поняття постмодерного карнавалу, власне, як явище, де людина знімає свою маску і демонструє власну сутність, і також підкреслено гротескове явище з різноманітними цікавими алюзіями, ремінісценціями тощо. Ну і також, власне, образ комахи, образ таргана, алюзія на Франца Кафку є очевидною, але також, власне, в принципі, на філософію екзистенціалізму, яка мені дуже імпонує, на явище екзистенційної закинутості, на, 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 і намагання індивідом знайти себе у мінливому навколишньому світі. І, ну, власне, таким чином.
Цікаво, оскільки ти випускниця філософської програми та письменниця, мені здається, що на кожного письменника чи письменницю впливає інший письменник, так? Хто вплинув на тебе? Чи, мож-, можливо, якийсь філософ вплинув на написання цієї книги?
Найбільше на мене вплинули Жан-Поль Сартр та Альбер Камю, хоча, ну, я їх поки що там, ну, тільки, тільки оповідання читала в, ори-, в оригіналі, а все інше я читала, весь інший пласт творчості, філософії я читала в перекладі, ну, але, власне, я потроху вивчаю французьку також. Ну, е, власне, мені дуже імпонує ідея вибору як е, центральна у філософії екзистенціалізму, ідея само, самоусвідомлення і, і прагнення, попри те, що є своєрідні складні обставини, реалізувати себе, своє призначення, свою сутність. Ну, особливо я вважаю актуальним для сучасних е, українців е, є, є чума Камю, бо вона, по суті, про це, про людей у межових ситуаціях, у межовій ситуації, які по-різному на неї реагують і намагаються знайти конструктивний вихід і залишатися людиною попри все.
Е, так, як ти вважаєш, чи є ця книга актуальною для сьогодення? Хто твій читач? Опиши портрет свого читача.
Ну, власне, я б сказала, що це людина, перш за все, що це людина, яка не боїться викликів і не боїться ставити питання собі та навколишньому світу, і, власне, не боїться ось цього діалогу. Ну, і також, звісно, людина зацікавлена у різноманітних питаннях із гуманітарної сфери, із, власне, умовних ігорах, у різноманітних алюзіях, у таких явищах.
Е, Добре. Е, Цікаво. Тоді, продовжуючи цю тему, скажи, будь ласка, е, яке запитання до себе або до світу ти б поставила, е, коли б писала цей текст?
Угу. Ну, до, до себе я, я би поставила питання, чому обрана саме герметична манера письма і окреслений стиль, і я би відповіла на нього так, що попри те, що моя проза є автобіографічною, я все-таки, мені не цікаве фігуративне мистецтво в чистому вигляді, а цікаве таке своєрідне привідкривання завіси в свою душу, не повністю, а, власне, демонстрації вмісту алегоричним чином. Можна згадати тезу Сальвадора Далі про те, що митець, коли йому кажуть малювати яблука, має малювати не лише не так яблуко безпосередньо, як е, певні своєрідні аналогії, які він бачить. Ну і цікавіше, власне, в алегоричному стилі демонструвати власні думки, як у постмодернізмі є поняття категорії ризоми у Дельоза та Гваттарі, як багато...
Що я поверну?
Так.
Так, так, я перепрошую. Е, Так. Е, Чи змінює, чи змінюється е, твоє бачення книжки з часом?
Добре. Звісно, моє бачення книжки дуже змінюється, оскільки вона була написана, по суті, коли мені було двадцять чотири-двадцять п'ять років, зараз тридцять один, і це такий своєрідний момент певної внутрішньої еволюції і переосмислення багатьох явищ. І насамперед те, що я те, що я встигла сказати на презентації в ефірі в Фейсбуці, що, що мені більше подобаються ці уривки, які про настрої, про своєрідні емоції. А, ну, якби я писала зараз, я би більше сфокусувала увагу на них, а публіцистику залишила б для публіцистичних видань. І також мені тоді дуже подобалися ідеї представників Франкфуртської школи. Зараз вони мені менш подобаються, оскільки я вважаю, що масова культура має е, свою нішу і повноцінне право якби на існування та функціонування. Тому я вже менш скептично до цього ставлюся.
А, чи є в тебе якийсь особистий ритуал, пов'язаний з письмом?
Ну, я, я, в принципі, намагаюся поєднувати в письмі, можна так сказати, раціональність із, із своєрідною такою е, ірраціональністю. Ну, в мене ірраціональний зміст, але підхід такий більш структурований. Я час від часу намагаюся брейнстормити. Наприклад, е, я роблю список, е, роблю список якихось подій у житті, якихось явищ, про які можна було б написати в стилі потоку свідомості, і відповідно його намагаюся осмислювати. І також, ну, і також ще я нерідко пишу від руки, і потім переписую на ноут, оскільки не, не завжди, власне, під рукою, не завжди тоді, коли приходить натхнення, під рукою є усі засоби для сучасного письма. Ну, і таким чином, власне, теж можна сказати, що це ритуал.
Да, сподіваємось на ре- на подальшу реалізацію твого то- творчого потоку. Будемо чекати з нетерпінням виходу твоїх нових книжок. І останнє запитання, яке я хотіла тобі поставити, це а, у кожного читача є якийсь улюблений фрагмент з книги. Який твій улюблений фрагмент і чому саме він? І чи могла б ти потім його зачитати?
Звісно, я, я могла б його зачитати. Ну, мені подобаються два моїх улюблених – це «Над прірвою моржі» та «Бенсон Блюз», оскільки там є дуже багато своїх власних емоцій, і, власне, це, це таке настроєве. Ну, ще Ендшпіль, ну, я один із них так можу, можу зачитати.
А, а, Ксеню, почекай, будь ласка, одну а, секунду. У нас є запитання від нашої аудиторії.
Мгм.
Тут е, запитання від Григорія.
Мгм, добре.
А, що означають порожні місця в тексті?
Ну, порожні місця означають, власне, те, що, те, що вже зазначалося в плані ризоматичності цього тексту, в плані своєрідної інтерактивності, постмодерної, того, що будь-який сприймач, читач може долучитися до створення власних сенсів і, і усвідомлення Ну, і усвідомлення змісту написаного. І також ми знаємо, що для пост, для постмодернізму це доволі поширене явище, оскільки ми можемо, ми можемо згадати Кортасара, у якого, власне, є мож-, є можливість різні частини художнього твору читати по, не по порядку, і також це явище простежуємо у творчості Милорада Павича. Ну, тобто це доволі популярно, хоч я, я і не вважаю себе постмодерністкою, мені ближче все-таки філософія екзистенціалізму. Ну, дякую за питання.
Дякую. Е, Що ж, чи могла ти зачитати нам свій улюблений фрагмент для, ре- для рефлексії?
Угу, так, е, звісно. Отже, над прірвою моржі. Реальне існування тоне в симуляціях. Гамлет продовжує боятися діяти. Страх є домінантою, котра не дає дихати. Спазми, що переростають у тотальну пустку. В соляні ванни терміново. Вірус ресентименту. Ти здійснила вбивство власними руками, закопавши в піску ніж. Біля берега ходять лайки, вбивчий воєризм, нездатність споживання доданої вартості. Ніколи знову зона комфорту має бути стабільною та фіксованою, посилати всіх, гидотність дорослого життя, де все відбувається через блат, немає універсальних рецептів для вирішення проблем, і люди приречені на механічне е, існування. Додаткові репресії, творені тобою, битися в запізнілій істериці, закрити двері, щоб впасти в безумство, етика любові до себе. Краще вже Міль та Бентама, ніж різноманітні античні штучки. Самовпевнена нерішучість, не думати, не говорити, не вірити, убивство власної творчості, таргани вилазять із вух, рота та носа, повернутися в часи, коли єдиною проблемою була потреба готуватися до семінару, якими ж смішними здаються сльози через низькі бали, гіпертрофоване переживання траблів. А що я думала, що колись може так пощастити, шукати пригод під стінами, запрограмованість на провар через постійне саможаління, знову істерика вже сто п'ятсотий раз. Too much love will kill you. Просити вибачення в усього світу за кожен крок, укотре морально ламатися, убивча недовіра, випробування не просто так, небажання йти за шаблонами, намагання ступити в власний крок, запутування в своїх тенетах. Можна не витрачати час на реалізацію раціональних намірів. Однак у останній момент усе зриватиметься. Зневага до середньостатистичних цінностей, слабкість щодо бунту, тривалі інтелігентські роздуми щодо можливих алгоритмів.
Стресові миті існування були найкращими, попри тривале відновлення. Ресентимент є, але скільки подарували намагання вирватися з буденності. Тільки в цій миті почуваєшся живою, а не запрограмованим японським роботом. Хронічний боваризм не лікується медикаментозно, на щастя. Плутатися в авантюру в останній момент, підвести всіх через слабкість та гризти лікті до крові, до болю знайоме та щоразу повторюваний сценарій. Северине, ви, чи може мазохізм бути егоцентричним? Галочки залишаються непоставленими. Станція з усім відомою назвою. Ну, я ще хотіла б сказати, що, ну, що на мене також дуже вплинула філософія Ніцше. Ну, і тут я використовую його поняття ресентимент як категорія прихованої помсти. Тобто, власне, я вважаю, що це, що ця категорія дуже цінна для психології та філософії в цілому, оскільки Ніцше зміг концептуалізувати оце явище шкодування, заздрощів, якоїсь досади і якби універсалізувати у більш глобальному масштабі. Ну і також, звісно, його ідея самоперевершення над людиною тощо, в принципі, мені імпонує, що ось ця філософія є життєвою і переможною. Я все, я все-таки сподіваюся, що, що більшість людей, якщо в них позитивні наміри, мають бути переможцями у своєму житті.
Дякую. Е, То маємо, е, маємо запитання до наших читачів, чи могли б ви одним реченням описати, кни... о, описати фрагмент книги, який ми щойно прослухали? Так. Можливо, треба включити мікрофон. М?
Мгм. Тут, тут ще запитання, воно написане. Який вплив аналітичної філо... справила аналітична філософія на вашу творчість? Ну, якщо говорити про аналітичну філософію, то тут якби дискусійно, чи належав до неї Ричард Рорті за працею За працями якого я писала свою дисертацію, ну, неопрагматизм. Власне, якщо говорити про його підхід, про цікавість до проблеми іншого, до її усвідомлення, то, то спостерігаємо дійсно те, яку він увагу приділяв маргіналізованим спільнотам, і його ідея стосовно проблеми емпатії, її розвитку у світі, як однієї, як однієї з центральних, також в мене є ідея емпатії, і як у глобалізованому масштабі відбува-, ну, намагання простежити, як у глобалізованому масштабі виникає зло і щось з цим е, робити. І також е, я можна сказати е, про Вітгенштайна. Без, безумовно, сама моя методологія написання творів у стилі потоку свідомості з одного боку, з іншого Вітгенштайна були достатньо структуровані ідеї, і його філософія, що централізована на проблемі мови і її амбівалентності, амбівалентності її природи. Також у мене при, у мене присутнє ось це питання мовчання, чому якби, чому якби за соціальними конвенціями певні проблеми є замовчуваними. І також можу, можу згадати один цікавий момент. Під час, під час, власне, на початку карантину є, є читацький клуб, Неоклуб, одна із організацій, до яких я належу, і там, власне, у нас ось символічно були читання саме Вітгенштайна. Один із учасників пожартував, якби, що це таки Декамерон карантинної епохи. Ну і, власне, можна, можна сказати, що справді відбувається, відбувалося і зараз відбувається таке своєрідне повернення до слова його природи під час соціальних викликів там і карантину, і зараз набагато більшого війни, загалом таким чином.
А, якщо ми вже перейшли на царину філософію, то я те- маю теж запитання. От в кого вперше, чи можеш ти мені нагадати, в кого вперше е, з'являється, м, в ко- в кого вперше з давніх філософів з'являється ідея самоусвідомлення?
М, У Сократа?
У Сократа, так?
М, Ну, я, чесно кажучи, я не спеціалізуюся саме на античній філософії, мені ближче, якби я спеціалізуюся на філософії двадцятого століття, двадцять першого, але я думаю, що, я думаю, що в Сократа, оскільки в нього була ця ідея самопізнання через діалог, власне, маєвтика.
Дякую. Ще є, чи є ще запитання?
Ну, зараз. Ще, можливо, у Протагора там людина як міра всіх речей, але я не знаю, наскільки.
Речей.
Мгм. Так.
А в середньовіччі? Не пам'ятаєш?
Е, В середньовіччі це Августин, його, е, його сповідь, ось, власне, один із текстів, до якого я, можна сказати, доросла з часом, оскільки спочатку мені здавався цей текст нецікавим, але в подальшому я зрозуміла, що це дійсно, в принципі, можна сказати, як початки автобіографічної прози, тобто того, чим я займаюся у творчості.
Мгм. Так, так.
Так, тут ще в чаті.
Мгм. Е, Мені зачитати запитання?
Угу. Так.
Я не знаю, чи є в українській мові слово для позначення non sequitur. Це, е, воно, здається, перекладається лише як нелогічний, що не те саме. Чи існує прихований порядок у стрибках між різними думками?
Мгм. Мгм. Е, ну, е, власне, в моїй творчості завжди у кожному моєму потокові свідомості присутня логіка, просто, е, це є, просто ця логіка, власне, може здатися, цей порядок може здатися хаосом і, очевидно, ним здається, але ми знаємо, що, що і в Джойса, власне, е, є, якби, на, насправді в Улісі є значна кількість і соціальних, і політичних тем там щодо незалежності Ірландії тощо. Ну, мені здає-, мені здається, що будь-який поток свідомості є насправді логічно організованим, просто логіка будь-якої людини може відрізнятися. І якби, ну, знову ж таки, можна, можна згадати, у нас був курс там Creative Writing у Києво-Могилянській академії, курс якби основи літературної творчості, що який вів, на жаль, вже покійний Сергій Іванюк. І в нього, власне, також була одна з основних думок, що ми дізналися, що будь-яка творчість є насправді логічно впорядкованою, навіть якщо це потік е, свідомості, е, все одно письмо якби є методичною е, роботою, де відбувається таке структурування думок.
Е, Так, навіть я пам'ят... я точно не пам'ятаю, в якого східного мислителя є така е, думка, що іноді в хаосі народжується якраз і порядок, тобто якась логіка. Так?
Угу.
Е, Якщо, якщо я не помиляюсь, то це Сунь-цзи.
Ну, то,
І, е, м, і в книзі, така думка була у книзі «Мистецтво війни».
угу. Мені, мені от згадався, мені от згадався зараз, звісно, зовсім з іншої сфери та епохи, Фейерабенд із його ідеєю там Anything Goes, що насправді будь, що насправді будь-що може бути філософією, будь-яка сфера і, і будь-яке явище можна до науки, ну, що будь-яке явище, звісно, варто спочатку осмислити і оцінити, наскільки вони, воно є науковим, але насправді у науці також можна, ну, також якби певні наукові поняття народжуються, можуть народжуватися спочатку з того, хто, що ніхто не вважав можливим.
Так, тобто філософія, вона все-таки може бути і прикладною, так?
Угу, звісно.
Так, добре, дякую. Так, ще є в нас якісь запитання від нашої маленької аудиторії? Е, що ж, тоді ми будемо завершувати, так? Можливо, Ксеню, ти ще щось хочеш додати?
Ну, власне, я б, я б хотіла сказати, що це таки своєрідний відбиток моєї душі, фотографія моєї душі, я б сказала, і я буду рада, власне, ну, вже рада долученню до цього сприйняття читачами.
Що б ти порадила своїм читачам?
Ну, е, я б я б порадила. Насправді я не дуже люблю Канта і німецьку класичну філософію, але ось в нього є чудова теза «Сапере ауде», там «Дерзай мислити». Ну, і ось, власне, що дійсно е, людина має і право, і можливість, і натхнення творити е, прекрасне, і, е, і кожна людина може скористатися цією можливістю у цій е, сфері.
Дякую. Що ж, цікава вийшла така розмова, і про філософію поговорили, і про книгу, так? Е, так, тоді я, а, я зупиняю наш запис. А, секунду. Угу. Опс, секунду.
Мгм.
Упс, е, зараз. Так.
Мгм. Ну, то, тоді.